Понеділок, ранок розпочинаємо з підгортання картоплі. Одним їжаками проходиш, другими стрілками тільки боронкуєш, бо садили не за сажалкою, а рядами. Ну а третім вже підгортаєш. Вже 2 мотогодини є після заміни масла. Так. Того разу вже більше нагрузили. Ну нічого, то дурниця. Японці працюють. Так, грабарку заварили і знову в бій. Не зняв ланцюги, почав грабати і один ланцюг кріплення, оцю стойку, де вони кріпляться, ці ланцюги, <laughs> зігнув на бік. Я зачистив, поставив косинку і заварив. Ну, а мій поки що відпочиває. Через 2 години їду по сіно.